Датчик на розрив. Він же датчик відкривання дверей або вікон. Такий його приходить з Китаю. Це є Wi-Fi версія, не Zigbee. Може робити з додатками Tuya та Smart Life. Інструкція. Інструкція з підключенням, характеристики його, Wi-Fi протоколи. Додатку, як він. І такий о сам датчик. Це є основний, це кріпите до рами дверних, а це і на двері. Ну або наоборот. Це скотч, на який їх приліплювати. І коли ви його розмикаєте, вам в додаток приходить повідомлення, що двері відкриті. Там можна настроїти сценарій, це вже можна з тим довго бавитися. От, значить, у нас такі датчики. Кого цікавить, ссылка в описі.